Як створити анімацію розрізу в After Effects? За приклад візьмемо текст, обираємо інструмент Pen Tool та робимо маску. Дублюємо наш текст. В копії тексту переходимо в параметри, Mask, Subtract. Накладаємо ефект Drop Shadow та коригуємо параметри. Direction ставимо сто шістдесят п'ять градусів, Distance сорок і Softness теж сорок. Дублюємо Drop Shadow, Opacity ставимо сімдесят відсотків, Distance п'ятдесят, а Softness сімдесят. В обох об'єктах обираємо позицію, фіксуємо її, переходимо на півтори секунди вперед та зміщуємо нижню частину вбік. Тепер анімуємо параметр Opacity, переходимо на початок і викручуємо це на нуль. Робимо м'які ключі та коригуємо графік швидкості. Тепер на основі тексту створюємо прекомпозицію, вмикаємо три D та повертаємо так, як нам потрібно. Теж коригуємо графік швидкості. Тепер дублюємо композицію кілька разів і по позиції зміщуємо кожну наступну на десять пікселів. І все готово. Тепер ви знаєте.